Криворізький ліцей номер 119, заснований у 1984 році. Новий статус заклад у Саксаганському районі отримав у 2022 році. Наразі освіту тут отримують майже півтисячі учнів. У ліцеї навчаються з 5 по 11 клас. На вибір можна обрати 4 профілі навчання: філологічний, філолого-інформаційний, історико-правовий, природничий. «Наука, естетика інтелекту та шлях до визнання» – такий девіз ліцею. Тож провідним напрямком роботи закладу є саме дослідницька та наукова діяльність. Гордість ліцею – молоді, активні, талановиті та креативні вчителі, які роблять навчальний процес цікавим, сучасним та продуктивним.
Головне в моїй роботі – це команда. Команда в цьому ліцеї є. І тому ми працюємо разом, ми організовуємось. І коли є команда, складнощі нам по силі. Є діти, є педагоги, є очі, є батьки. І ця робота дає поштовх жити далі.
В минулому році ми випустили перших ліцеїстів, 5 з яких мають високі успіхи у навчанні та нагороджені золотими медалями. 4 випускники нагороджені срібними медалями. 2 учениці отримали 200 балів за національний мультипредметний тест з української мови та математики.
Війна – це шлях складних викликів для освіти. Вони вимагають змін та адаптації навчального процесу. Для безпеки учнів та вчителів у ліцеї є облаштоване укриття, де під час онлайн-уроків проходить повноцінний навчальний процес. Хімія – один з тих предметів, які вивчають у ліцеї поглиблено. Це експериментальна наука, яку тут вивчають наповну. Учні самі проводять яскраві досліди власноруч або у віртуальних лабораторіях. Завдання вчителя – донести до молоді, що природничі науки – це цікаво, а не складно і нудно.
Може здатися, що це розвага, щоб якось зацікавити дітей і так далі. Але з іншого боку, це значно покращує розуміння навчального матеріалу, в реальності побачити той описаний ефект підручнику.
Уроки фізики, астрономії теж на висоті. Інтерактивні методи під час навчання і онлайн, і офлайн. Можливість зануритися у практику, а не лише вчити формули у підручнику та вирішувати задачі у зошиті.
В умовах дистанційного навчання Це дозволяє набагато краще їм засвоїти матеріал, так як у них очного матеріалу нема вдома. І це допомагає їм краще зрозуміти фізичні явища, які відбуваються в природі, і використання їх в житті.
На уроках з біології діти за допомогою макетів детально вивчають будову людського тіла та роботу внутрішніх органів. Заняття у такому форматі будуть цікаві кожній дитині.
Обов'язково вона тоді запам'ятає цю суху інформацію, яка подається в книжках, яка є доволі нудною для дітей. А так цікаво, що дійсно серце виглядає так, або око можна розібрати і подивитися, де знаходиться кришталик, або що скелет має таку велику кількість кісточок, як вони називаються, де вони знаходяться, яку вони функцію відіграють в нашій поставі тіла.
Заняття з математики не тільки стандартні, а й у форматі різноманітних інтерактивних вправ, створених онлайн за допомогою спеціальних інтернет-сервісів для освіти. Вони допомагають у заохоченні, мотивації та оцінюванні. В ліцеї багато уваги приділяють науковій діяльності, профорієнтуванню та співпраці з вишами. Діти активно беруть участь у конкурсах від МАН. Цього року 9 ліцеїстів перемогли на міському рівні, 6 пройшли на обласний рівень та отримали перемогу. Не пасуть задніх ліцеїсти у таких інтелектуальних конкурсах, як «Юний дослідник», «Я відкриваю світ науки», «Квітневі читання».
Ми вперше взяли участь в математичному турнірі «Інтелектуальний марафон 2024», де наша команда учнів 8 класів змагалася з командами 9-10 класів. І ми отримали перемогу. Ми цим пишаємося.
В ліцеї є своє наукове товариство, де діти разом з викладачами готуються захищати свої дослідницькі роботи. Теми досліджень беруть актуальні та непересічні.
Моя наукова робота – це дослідження екзопланет на ймовірність існування життя. Тобто ми досліджували планети, які знаходяться поза межами нашої сонячної системи.
Ми взяли біорозкладний пластик та звичайний пластик, синтетичний, закопали його, а потім прийшли через деякий проміжок часу та взяли його на перевірку. І так, дійсно, біорозкладний пластик почав розкладатися через 9 місяців.
А учениця 10 класу Марія досліджувала роботи батька українського націоналізму Дмитра Донцова.
Написання цієї роботи було для мене викликом, адже це мій дебют в наукових роботах. Але підтримка та моя наукова цікавість допомогли подолати всі ці труднощі, та я зайняла перше місце у міському етапі.
IT-технології та використання штучного інтелекту. Уроки інформатики цікаві, пізнавальні та інноваційні, тому що вчителі прагнуть зробити їх саме такими, адже наразі цей напрямок дуже перспективний.
На уроках інформатики ми працюємо над проєктами, які саме відповідають інтересам здобувачів освіти і дають їм розуміння, на що вони здатні і як це можна використати у майбутньому.
Поза уроками інформатики є гурток, де діти навчаються власноруч знімати та монтувати анімацію.
Мамо, я бачив війну уві сні, страждання людей України. Всі наші міста ніби стерли з землі, навколо лиш смерть та руїни.
Недавно захищала роботу з математики, там треба було мені зробити презентацію. І цей гурток мені дуже допоміг з цим. У мене була презентація з елементами анімації. І я отримала третє місце у міському конкурсі.
Окрім інформатики, в ліцеї посилено вивчають українську та англійську мови. Нестандартними методами середні і старші класи вивчають лексику та граматику. Вчителі української вчать не лише дітей, а постійно займаються самоосвітою. Тут педагог не займає авторитарну позицію, а стає людиною, яка спрямовує та допомагає.
Успішний вчитель має любити життя, має любити свій предмет, свій заклад, де працює, поважати дітей, особистість дитячу поважати і бути на пульсі всіх інновацій, тримати руку на пульсі всіх інновацій, дивитися на майбутнє.
When we had questions and you must to answer it on this question, yes?
Урок англійської мені дуже подобається, адже ми виконуємо дуже цікаві завдання, <clears throat> дуже багато розмовляємо. І взагалі англійська мені знадобиться в житті, тому я і обрала цей профіль.
Історія України – надважливий предмет сьогодні, адже ми самі живемо в часи, коли пишеться історія. Сухим фактам тут не місце, лише цікаві завдання, які дозволяють краще засвоювати та розуміти ту велику кількість матеріалу, який дає нам історія.
Кожен свідомий громадянин має знати історію. Але для мене історія більш цікавий предмет, як наука навіть. Тому я в майбутньому планую більш глибоко вивчати історію, навіть планую писати наукову роботу дослідження з історії в 11 класі.
Задача нас, вчителів історії, донести до підростаючого покоління правду, історичну правду. Факти, які відкрилися, які будуть відкриватися, доносити це обов'язково.
Бо це підростаюче покоління будуть носіями українства не тільки в Україні, але й за межами України.
На позакласних уроках ліцеїстів навчають фінансової грамотності. Це дуже важливий аспект дорослого життя. Також діти вивчають інвестування, криптовалюту та навіть як не потрапити на гачок до аферистів. Чимало знань про гроші дає фінансова гра «Життєвий капітал».
Дуже багато знань я винесла ще й для себе. І дуже класно є те, що учні, вони, здобуваючи тут знання, вони потім несуть ці знання до себе в сім'ю, і потім ці знання розширюються, і таким чином ми впливаємо на поширення фінансової грамотності взагалі в суспільстві.
На уроках образотворчого мистецтва збираються майбутні художники та мистецтвознавці. Діти освоюють батик, петриківський розпис, стандартний живопис та графіку. Вчителька з малювання не обмежує уяву дітей і дозволяє виходити за рамки звичного.
І по тематиці це у нас і натюрморти, пейзажі, портрети, да, навіть карикатури і шаржі. Дуже приємно, коли просиш, а намалюй, будь ласка, мене, але смішну. Ці завдання виконуються з задоволенням.
В ліцеї заохочують учнівське самоврядування. У дітей є де проявити свої лідерські та організаторські якості. Також вони спілкуються та обмінюються досвідом з учнями закордонних шкіл, наприклад, Фінляндії.
Ми обговорюємо наш навчальний процес, тобто як ми можемо його покращити. Також ми робимо... Нещодавно ми мали змогу зробити ярмарку. На цій ярмарці ми збирали гроші на потреби ЗСУ, тобто на пікап.
Це не єдина можливість учнів проявити себе. Ліцей активно розвиває свою сторінку у Тіктоці. Ініціативу вчительки з математики Єлизавети Лаговської діти підтримали на ура. Акаунт наповнюють жартівливими відео, трендами, а також пізнавальною інформацією про математику, доводячи, що Тікток може стати не лише методом для розваги, а й для розвитку.
Віримо, що українські титани з нашою українською молоддю інтелектуальною докладуть максимум зусиль для розбудови нашої прекрасної країни.